Нас дивує, чому ми не можемо співіснувати тут. Можна побудувати розклад так, щоб і наші студенти тут вчилися, і
Галина Сількова – завідувачка кафедри документальної комунікації та бібліотечної справи у РДГУ. Нині її з колегами попросили до 15 вересня звільнити корпус на вулиці Саймона Сміта, колишній Льва Толстого. Тут розмістять Луганський медичний університет. Людей таке рішення непокоїть.
Ми маємо 4 кафедри, ось маємо центр інноваційних технологій. Дуже багато коштів було вкладено в цей корпус. Чому? Тому що міністерство не виділяє гроші нам. І ми самі за власний кошт, за кошти меценатів, благодійників робили тут ремонти. Клали плитку, робили мультимедійну аудиторію, повністю меблі оснащували все за власний кошт. Завідувачі кафедри робили навіть ремонти самі.
Те, що нам пропонують, воно абсолютно не збігається з тим і не пристосоване, і воно не те, що ви бачите навколо. Розумієте? Це по-перше. По-друге, у нас інші завдання напередодні навчального року. Нам треба займатися обліком годин, нам треба займатися набором студентів і так далі. А нам пропонують займатися от такими будівельно, якимись такими пересилочними роботами.
Корпус РДГУ площею майже 3 тисячі квадратних метрів має 40 кабінетів. Працює тут 60 педагогів.
Крім цього корпусу, вони ще взяли гуртожиток в оренду наш, це 100% прописано в тому договорі. Мені виникає питання, куди мені селити наших дітей, моїх студентів, які ми набрали. Керівництво пообіцяло виділити ряд аудиторій, але не може бути факультет частина на Бандери, частина на Пластовій і ще частина в гуртожитках.
В ідеалі, звичайно, що ми залишилися тут. Ми можемо десь поділитися поверхом, двома поверхами, але залишитися в корпусі, щоб і кафедри були, і факультет був.
Окрім цього корпусу Луганському медичному університету надали площі у діагностичному, фтизіопульмонологічному центрах та обласній лікарні.
Це внутрішні проблеми гуманітарного університету. У нас є договір між нашим університетом і університетом Рівненським гуманітарним про те, що ми винаймаємо це в оренду. Цей договір проведений через Держмайно і через майнові комісії Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти. Це є офіційний договір, і ми діємо у рамках законодавства.
Релокували медичний університет в корпус гуманітарного через невигідне утримання площ, пояснює перший заступник начальника військової адміністрації.
Якщо раніше там було Більше 10 тисяч студентів. Сьогодні там залишилось 3,5 тисячі студентів. Тобто показник впав. І чому він впав? Це питання не риторичне, це питання в першу чергу до керівництва вище. Розмістити ще частину Луганського університету, це в першу чергу дасть можливість зекономити нашому пединституту кошти на комунальне утримання. У мене немає інформації, що були звернення. Запрошую спільно з керівником департамента Петром Коржевським і готовий до діалогу. Треба, ми запросимо керівництво того і другого закладу учбового. І, я думаю, ми знайдемо справедливе рішення.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.